Новорічні та різдвяні свята багато українців готуються відзначати у Львові. А саме цей напрямок наразі є одним з найпопулярніших. Збираються земляки і у автобусні тури Європою. А от подорожами до південних країн цікавляться значно рідше, ніж раніше. Аби доставити усіх бажаючих на захід України, Придніпровська залізниця навіть пустила додаткові поїзди. А от східні та південні напрямки пасуть задніх. Популярними та не дуже новорічними маршрутами цікавилася Юлія Крива.
Новорічний відпочинок на Середземному та Червоному морях для українців цьогоріч став недоступним через курс долара. З об'єктивних причин спорожніли популярні раніше кримські маршрути. І тим паче значно зменшилася кількість бажаючих зустрічати Новий рік на Червоній площі у Москві. Однією з перших відреагувала на загальну тенденцію Придніпровська залізниця. Цьогоріч уперше не тільки не пускають додаткових потягів у південному напрямку, а навіть змушені були скасувати деякі через малий попит.
У нас 89-90 отменен с 31 на 1, полностью отменен. Он не будет в ходу с 31 на 1. И это который будет ехать на Симферополь. Ну, потому что нет необходимости, нет такой потребности.
Цьогоріч туристи готують валізи та збираються до західних регіонів. Саме вони наразі найпопулярніші. Аби довести усіх бажаючих, навіть пустили додаткові поїзди. Утім, порівняно з минулим роком, кажуть фахівці, все одно кількість шанувальників львівських краєвидів та карпатських схилів залишилася приблизно та ж сама.
По Приднепровской дороге назначено два поезда. На сегодняшний день рассмотрение назначения третьего поезда, дополнительно, который будет отправляться с Днепропетровска до Львова.
До Львівської та Івано-Франківської області цьогоріч їдуть туристи, що через курс долара не мають змоги відправитися у автобусні тури Європою, розповідають представники турагенції. Через це, зокрема, довелося скоротити кількість турів. Окрім того, відпочинку в західних областях віддали перевагу навіть любителі позасмагати на південних курортах у зимовий період.
У нас летают из Днепропетровска и Запорожья, ближайший аэропорт, летают чартер в Египет. В это время, уже в прошлом году, просто, ну, даже туристы, когда звонили, мы улыбались, говорит: все, <laughs> Новый год у нас распродан, его нету. В этом году я хочу сказать, что до четверти, даже до трети бортов еще не загружено на Новый год. Потому что даже если сравнивать цены с прошлым годом, цены, возможно, чуть-чуть ниже, но из-за курса доллара, так как туристы платят в гривнях, то есть туры получаются дороже.
Захід України приваблює туристів і рівнем сервісу, що поступово підтягується до європейських стандартів, а також цінами. Вони, попри курс долара, залишаються більш-менш прийнятними. Отже, на Новий рік туди їдуть милуватися замками, а от після Різдва кататися на лижах.
В связи с тем, что больше людей начало ездить на Западную Украину, то стали заменять вот санатории, вот такие вот, ну, гостиницы, стали предлагать даже такую форму питания, как все включено.
Чтобы, ну, привычную для туристов.
Цьогоріч мандрівники згадали про новорічні подорожі значно пізніше, ніж зазвичай. Якщо раніше вже наприкінці вересня купували путівки та бронювали місця, зараз прокинулися тільки наприкінці осені. Та фахівці намагаються попри втрачений час догоджати. Касирка залізничного вокзалу Ольга не приховує. Щоразу, коли підбирає зручний для клієнта маршрут, за допомогою мапи подорожує в уяві разом з ним. Цього року, каже, маршрутами міжнародного сполучення зацікавилися. Щоправда, здебільшого питають квитки до міст близького зарубіжжя.
Сейчас тоже и международные поезда у нас пользуются. Польша пошла очень хорошо. Пользуется спросом Киев-Варшава поезд, Львов-Краков тоже как бы начали люди ездить.
Дістатися місць відпочинку та святкування мандрівники зазвичай прагнуть заздалегідь. Утім, для тих, хто з якоїсь причини не встиг доїхати, є бонус. Залізничні квитки на потяги, що відправляються 31 грудня, завжди дешевші на 30%. Утім, такої економії переважна більшість туристів прагне все ж таки уникати та опинятися у місці призначення заздалегідь, аби насолодитися святом не у дорозі, а безпосередньо на засніжених гірських схилах чи під ялинками на площах великих європейських міст. Юлія Крива, Антон Логуш, Олександр Пронський. Новини 11 каналу.